Але це те, що написано, ми його розуміємо так глибоко, так сильно, що це стає сенсом нашого життя. Хто слухає і вірує, так? Амінь. Важливо нам, дорогі брати і сестри, зрозуміти, що відбувається навколо нас сьогодні і як це наскільки впливає на нас. От те, що ми бачимо, я б хотів би загострити нашу увагу на якраз оцьому передпасхальному тижні. Тобто, що ми бачимо? Ми вчора всі бачили, ходили люди із вербою, да? І вони ходили до православної церкви. Тобто, ми бачимо, що люди в щось вірять, щось відбувається в цьому світі. І люди хотіли б, мабуть, стати кращими, ніж вони є. Тому що ми не говоримо, що немає Бога ні в православній церкві, немає Бога ні там, ні там, тільки Він тут знаходиться на цьому місці. Ні. Бог є. Бог один. Бог один і в всіх церквах, які є християни, справжні християни. І людям хотілося б йому поклонятися, вірити, і вони б хотіли мати надію, що отримають прощення і спасіння. Амінь. Просто так відбувається, що ми так не робимо. Чому ми так не робимо? Тому що ми читаємо Слово Боже і в нас інше розуміння. Ми дійдемо. Важливо нам це розуміти і від чого будемо відштовхуватися. Ми відштовхуємося від того, що ми знаємо. Ми знаємо те, що перед тим, як Ісус Христос помер, взявши всі гріхи наші на себе, Він воскрес і вознісся на небо до Бога Батька. Йому належало ввійти в Єрусалим перед цим. Війти в Єрусалим і там перенести неймовірно тяжкі страждання. Усвідомлення того, що нам це не байдуже, що Ісус Христос страждав для того, щоб кожному, хто вірує в Нього, отримати виправдання. Нам не байдуже, так? І перед Небесним Батьком, і це якраз робить нас дітьми Божими. Так, Ісус Христос страждав, так, ми це розуміємо, так, це нам сумно з цього. Так, але у нас є радість. У нас є радість від того, що ми маємо шанс бути виправданими. Ми отримали його. Ми вже його отримали, ми вже виправдані, вже на сьогоднішній час. Тобто це не те, що нас чекає там в майбутньому, а це те, що вже зроблено. Це те, що ми вже живемо цим сьогодні. І ми це підтримуємо.
Івана 11 розділ, 25 вірш. Івана 11, 25. «Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерши житиме». Ну, ми говоримо про те, що душа вічна, да, і життя після смерті продовжується. Продовжується в іншому сенсі. Душа жива, душа продовжує жити. І навіть той, хто вмре, той житиме. Написано в Івана 11 розділ, 25 вірш. Але умова є, хто в мене вірує. Тобто без цього ніяк. Цей вхід в Єрусалим розпочне тиждень його страждань, розп'яття, смерті, перемоги, але і світлого на третій день Воскресіння. Саме в цій динаміці подій ми живемо щороку. Щороку ми бачимо одне й те саме, одне й те саме, так, і події ці, що відбулися, вони відбулися, давайте такі цифри арифметику, 2025 рік, мінус 33. Про що ми говоримо? Чому 2025 рік? Від Різдва Христового. Амінь. Чому 33 цифра? Це вік Ісуса Христа, так, в якому його розп'яли. Так? Він добровільно взяв на себе це страждання. Чи ми на цьому місці добровільно чи ні, брати та сестри, гості? Добровільно. Ніхто нас сюди під дулом автомата не привів. Слава нашому Богу, що ми маємо таку шанс, таку можливість перебувати тут на цьому місці, що ми хочемо цього, бути в єдності і чути Слово Господнє, і щоб воно працювало в наших серцях, щоб ми Духа Святого мали у своєму серці і на цьому місці. Слава нашому Богу! Чому, як особисто мене торкається жертва Ісуса Христа? Ми маємо відповідь на це питання. За мене заплачено. Слава нашому Богу! Особисто нас жертва Ісуса Христа торкається нашого спасіння. За мене заплачено. Я викуплений дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Амінь. Подія входу Господнього в Єрусалим описана усіма чотирма євангелистами. Матвія із 21 розділу з 1 по 17 вірш, Марка 11 розділ, 1-11 вірш, Луки, 19 розділ із 29 по 48 вірш і Івана від 12 розділ із 12 по 19 вірш. Ну, давайте прочитаємо одну із них, наприклад, хоча б Марка. Марка, наприклад, це буде 11 розділ із 1 по 11 вірш.
Марка 11, 1, 11. І коли вони наблизились до Єрусалиму, до Вітфагії і Віфанії на Оливній горі, тоді він посилає двох учнів своїх і каже до них: «Ідіть у село, яке перед вами, і, входячи в нього, ви знайдете зараз прив'язане осля, що на нього ніхто вже з людей не сідав, ніхто ще з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж скаже хто вам, що це ви робите, відкажіть, Господь потребує його, і відішле його сюди зараз. І вони відійшли, і знайшли те осля, що прив'язане коло воріт з надвору було при дорозі, і відв'язали його. А деякі з них, з тих, що стояли там, сказали до них: що ви робите? Пощо осля ви відв'язуєте? Тобто навіщо? Вони ж їм відказали, як звелів Ісус, і відпущено їх. І вони привели до Ісуса осля і поклали на нього плащі свої, а він сів на нього. Багато ж народу стелили одежу свою по дорозі, а інші стелили дорогою зелень, натяту в полях. А ті, що йшли перед ним і позаду, викрикували: «Осанна, благословенний, хто йде в Господнє ім'я, благословенне царство, що надходить отця нашого Давида, Осанна на висоті». Потому ввійшов він до Єрусалиму і в храм, а оглянувши все, як година вже пізня була, він пішов у Віфанію з 12. Слава нашому Богу! Амінь. Ми знаємо, що Ісус Христос в'їхав на ослу у Єрусалим. Ми знаємо, що його зустрічали як царя. Ми знаємо, що він теж знав, що із ним буде в майбутньому, що нічого доброго оці останні години буде страждання, буде тяжко. Але так належало бути. Так належало бути Божому планові. Це все відбулося завдяки <clears throat> Божому планові. Який же ж Божий план на наше життя? Чи ми згідні кожного дня, чи ми змиряємося з тим, що нам День Божий приготував? Ми, буває, бурчимо, буває, ми ремствуємо, буває, жаліємося, буває, нам тяжко, больно, гірко, але те, що на нас є Божий план якийсь, то слава нашому Богу, нехай він так і відбудеться, те, що він на нас є. І ми не будемо його змінювати в гіршу сторону. Слава нашому Богу. Отже, ми бачимо, Ісус Христос іде. Хто хоче йти сьогодні за Ісусом? Слава нашому Богу!
Це ми вбачаємо у своєму житті більш страждально чи більш радісно? Страждально, кажуть бабушки. Да. І те, воно йде в поєднанні. Ті, хто бачать загробне життя, ті, хто повертаються із клінічної смерті, вони не хочуть сюди повертатися. Вони кажуть, що страждання тут, що там добре, там добре із Господом. Ну, по крайній мірі, ті, хто вже були наближені і вже говорили з Ісусом, і коли вони із цими словами поверталися, що вони почули, вони дуже жалкували про те, що вони повернулися. Але, очевидно, у них якась ще місія є на цій землі. А ті, звичайно, хто вже бачили очі сатани, і вже диявол на них розраховував, то ті і десятому будуть заказувати, як треба жити надалі. Тому, дорогі брати та сестри, робимо правильний вибір і ніколи не хитаймося. Написано до Филип'ян 4 розділ 13 вірш. До Филип'ян 4:13. «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Тому це такі слова підтримки, що ми все можемо разом із нашим Господом. Як би нам такі тяжкі страждання нам не були передбачені нашою долею, але Бог нічого нам не дає такого, щоб ми не змогли винести. І ці слова є тому підтвердження. Що нам саме сьогодні необхідно переосмислити, як нам жити далі? Ну, чи точно так же, як ми жили до цього моменту, чи щось, можливо, нам треба необхідно змінити у нашому житті? Бажано з Божою допомогою. На це вам відповіді ніхто конкретно не дасть напряму, разом з вами ніхто за руку вести не буде, але це по вашому розумінню, по вашим відносинам із Господом. Так, як ви це розумієте, так, як ви хочете, щоб як воно було, так, як ви бачите якусь картину, яку намалювали. Чи це занадто ідеальна картина, і до неї ще дуже-дуже треба далеко йти, чи, можливо, якимись поступово маленькими кроками, але в цьому ж самому напрямку із дуже сильним бажанням. Тому хай Бог усіх поблагословить і дасть сили, і бажання, і можливості йти маленькими кроками до нашого Господа, щоб ми були разом із Господом завжди. Слава нашому Богу! Ще почитаємо, щоб була повніша картина цього самого місця від Івана, 12 розділ із 1 по 18 вірш. Від Івана, 12 розділ із 1 по 18 вірш.
Це саме. Ісус же за 6 днів до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих. І для нього вечерю там справили, а Марта прислуговувала. Був же й Лазар одним із тих, що до столу з ним сіли. А Марія взяла літру мира, найдорожчого надру пахучого, і намастила Ісусові ноги. Волоссям своїм йому ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім. І говорить один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його видати: чому мира оцього за 300 динаріїв не продано та й не роздано вбогим? А це він сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. Він просто надіявся щось із цього взяти для себе, бо дорого ж можна ж продати, і значить багато можна і взяти. І промовив Ісус: «Позостав її ти, це вона на день похорону заховала мені, бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте». А натовп великий юдеїв довідався, що він там, та й поприходили не із-за Ісуса самого, але щоб побачити Лазаря, що його воскресив він із мертвих. А первосвященники змовилися, щоб і Лазареві смерть заподіяти, бо багато з юдеїв за нього відходили та в Ісуса вірували. А другого дня, коли безліч народу, що зібрався на свято, прочули, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому та й кричали: «Осанна, благословенний, хто йде в Господнє ім'я, цар Ізраїлів». Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій іде, сидячи на ослі молодому». А учні його спочатку того не зрозуміли були. Але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було так написано, що це і вчинили йому. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Через це й зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо. Тобто ми бачимо, що зустрічати більшість народу, майже всі, да? Можливо, всі навіть, прийшли для того, щоб побачити, хто це воскресив Лазаря, що це за чудо там відбулося. І для того, щоб, дійсно треба вшанувати цього чоловіка, що було таке чудо. І, відповідно, зустрічали його, да? Зустрічали із віттями пальми, там клали під ноги. Ну і ми сьогодні бачимо, да, такі Подібні дії християн, да, православної віри, які є у них в руках верба. Ну, якщо ми навіть можемо сказати про, наприклад, про стрітення, да? Ну, наприклад, то наскільки важливо у нашому житті із ким зустрітися? З Ісусом. Амінь. Це не те стрітення, да, що зустрічається там зима з весною, а важливо зустрітися нам з Ісусом, щоб ми пізнали, щоб ми признали Його своїм Господом, щоб ми жили цим, щоб ми змінилися самі не завдяки там нашим зусиллям, не завдяки тому, що ми там зможемо щось додати, да, чи до свого зросту, чи до свого волосу. Нічого ми не можемо додати. А завдяки тому, що Бог може так вплинути на нас, Він може таким наше життя зробити, що ми, навіть переламавши через коліно нас інколи, давши нам різні якісь хвороби, немочі якісь нам давши, для того, щоб ми звернулися таки до Господа і ми попросили Його про щось. Ну, коли ми просимо, да, то ми тоді радіємо, що ми отримуємо те, що просимо. Ми вздоровлюємося, ми дякуємо, і потім чомусь буваємо, навіть відходимо на деяку відстань, знову забуваємо, знову повертаємось. Ну і так періодично це може продовжуватися у нашому житті. Але, брати та сестри, будьмо мудрими і обачними, тому що Бог з лукавим поступає по лукавству. Якщо це зайде таке в принцип стабільного такого циклу, то це буде недобре. Дивлячись, в якому моменті цього циклу Бог нас застане в певний момент. Де ми будемо? Ми будемо тільки в подяці Господу, чи ми відійдемо на найдальшу відстань в цей час? Тобто, будьмо уважними в цьому. І щоб ми завжди були готові. До чого готові? Амінь. До зустрічі з Ісусом. Щоб ми завжди мали що показати, яка наша праведність. Що ми маємо робити на цьому тижні, у ці дні? Хотілося б, щоб ми це по-особливому відчували. Хотілося б, щоб ми з усім розумінням, з усім трепетом, з усією тривожністю відносилися. От брат Діма казав, да, що задача сатани – украсти, убить і погубить, і нас залякати. Так в нас взагалі не повинно бути страху, чи якийсь страх повинен ще бути? Страх Господній. Амінь. Ми повинні боятися грішити, так? Так. Амінь. Слава нашому Богу. <clears throat> Ми цінуємо те, що ми маємо. Ми цінуємо, ми цим дорожимо.
Ми ж, коли кладемо їжу на стіл, да, ми кладемо, витираємо стіл, перед цим миємо, кладемо якісь страви, все на чисте. Ми ж на землі не їмо, ніде там в хліву ми не їмо. Ну, це не в образу Господу, що там дитятко народилося, бо хлів той благословений, там, де він народився. Ну, я просто кажу, ми кладемо всю цю їжу на найкращий стіл, на чистий. Так само те, що в нас є, ми теж його відносимося із трепетом, із цінуванням і маємо цим дорожити. У цей же самий час лишається маловідомим дещо із історії, що урочистий вхід Спасителя до Єрусалиму – це був не єдина процесія цього дня. Уявимо, що так і було. 30-го року від Різдва Христового римські історики занотували, що правитель Юдеї Понтій Пілат прибув до Єрусалиму на чолі урочистої процесії римської кінноти та центурій. Це була показова демонстрація сили. Це були потужні коні, це були люди всі в обладунках, новенькі на них доспіхи були, мечі, щити. Це було для того, щоб залякати людей, це було для того, щоб впокорити людей. В руках кожного солдата меч з найкращої сталі, в стрільця лук та сагайдак, сповнений стріл, в руках центуріонів списи. Твердими кроками воїни марширували вулицями Єрусалима, вони були тут господарями і єдиною реальною силою, на якій тримався порядок. Вони вирішували, кого милувати, а кого карати. Святкові заходи відбувалися навколо храму. Створювалося ще й нібито враження, що це свято. Римський гарнізон перебував в Антонієвій фортеці, що знаходилась поруч, і була зручним пунктом для нагляду за активністю місцевого населення. Вхід Пилата до Єрусалиму на чолі римського війська мав на меті налякати євреїв, так, і всіх тих, хто міг протиставити себе Римській імперії. І нагадуванням за те, що всі які бунти, які відбуваються, що всі вони будуть придушені, що всі вони будуть знищені, що пощади не буде нікому. І що ми бачимо як на противагу, да? В цей же самий час з протилежного боку, з заходу одна процесія, зі сходу інша процесія. До Єрусалиму, до міста входила інша процесія. Якщо Пилат своїми вояками намагалися що продемонструвати? Військову силу, могутність, страх, залякування, а процесія на чолі із Христом зовсім навпаки.
Матвій і Марк передають слова Спасителя, який просив своїх учнів знайти і привести до нього віслюка. Ми це читаємо, ми це тільки що прочитали. У наше життя неодмінно щось мається прийти. Чи то з сходу, чи то із заходу, чи то із півночі, чи то із півдня. Ми щось все отримуємо кожного часу в наше життя. Чи добро, чи зло, чи погане, чи добре. І ми саме нам вирішувати, що з цим робити. Як з цим боротися? Чи ми самі здатні це побороти, чи ми віддаємо щось у руки Господа. Тобто всі проблеми наші, вони просто предназначені вони для нас. Але не для того, щоб нас зламати, щоб нас віддати в руки сатані, а для того, щоб ми мали шанс отримати спасіння, мали владу перебороти якісь гріховні моменти свого життя. І хай Бог нас усіх благословить у тому, щоб ми зробили правильний вибір. З якої б сторони до нас би зло чи добро не підходило, ми повинні все розставити на своїм полочкам. Те, що нам потрібне, те, що нам підходить, те, що нам добре, те, що нам світле, світильник, світло, ми цим навіть можемо і поділитися. А те, що добре, те, що зле, нехай навіть до нашого кордону, до наших кордонів не доходить. Ні до нашої церкви, ні до нашої душі, ні до кожного із нас, ні до кожного із рідних і з близьких. Ми так і молимося, що ми просимо захисту, ми просимо охорони, щоб над цим всім сатана владу не мав, щоб ми мали захист і охорону самі, і ми цим володіємо, цими інструментами. Нехай Господь допоможе нам робити правильний вибір щодня. Нехай Господь нам дає мудрість, терпіння і довготерпіння. Благослови нас всіх, Боже. Слава нашому Богу. Амінь. Я хочу, щоб ми всі встали, помолилися. <clears throat> Боже, я дякую Тобі за сьогоднішній час, сьогоднішній день, що ми маємо сьогодні можливість тут зібратися, Боже. Ти бачиш, що ми сьогодні розбираємо Слово Боже, і ми хочемо, щоб Ти дав нам це на серце, це розуміння, щоб ми правильно розклали все по своїм полочкам нашого серця і добро, зло до нього, щоб не доторкалося, Боже. Поблагослови кожного, щоб ми мали захист. Господи, поблагослови, щоб ми мали терпіння і довготерпіння, щоб ми мали мудрість Твою, Боже, мудрість. Боже, допоможи, щоб ми мали силу, Твою, Боже, силу, щоб ми йшли на правильному шляху до Ісуса Христа, щоб ми із правильної сторони до нас зайшло добро, щоб ми його правильно використали, Боже. А все те, що зле до нас не доходить, Боже. Захисти і збережи нас усіх, Боже, поблагослови кожного у всіх наших входах і виходах, Боже. Поблагослови наших рідних та близьких. Ми молимо про це в ім'я Ісуса Христа, Божого Сина. Боже, поблагослови цей тиждень, який ми будемо проживати перед Пасхою. Поблагослови наші всі підготування, що ми будемо робити на цьому тижні. Боже, дай нам час і шанс обдумати те, що відбувається у в цьому світі і в духовному світі. Поблагослови нас на розуміння того, що відбувається у нашому житті конкретно для нас самих, Боже. Поблагослови і дай нам розуміння, що нам ще змінити треба в собі, кому нам треба сказати треба добре слово, як ми можемо повпливати на чиєсь життя із кращої сторони, Боже. Поблагослови, дай нам, Боже, любов, дай нам, Боже, милість, дай нам, Боже, віру, збільшення віри в тому, що ми маємо змінити це життя на краще. Допоможи нам у цьому. Просимо про це в ім'я Ісуса Христа, Божого Сина. Слава Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.